Новини зимових видів спорту. На Олімпіаді 2026 року у ковзанярському спорті визначився новий олімпійський чемпіон на дистанції 10 тисяч метрів. Давайте дізнаємося деталі. 19-річний чеський спортсмен Методей Їлек здобув золоту медаль на дистанції 10 тисяч метрів. Він фінішував із перевагою у 5,65 секунди над срібним призером поляком Владіміром Сємірунним. Це вже друга медаль Їлека на цих іграх. Раніше він виборов срібло на дистанції 5000 метрів, показавши стабільність та високий рівень підготовки в обох довгих дистанціях. Методей Їлек став одним із наймолодших чемпіонів у ковзанярському спорті на Олімпійських іграх 2026 року. Слідкуємо за подальшими результатами та новими рекордами на льодових аренах.